І це таємниця аюрведи, яка зупиняє старіння. А ви знали, що куркума марна без цього одного інгредієнта? Що це за інгредієнт? Ви можете хоч кілограмами їсти куркуму, але без чорного перцю вона не працює. Науково доведено, що саме піперин з чорного перцю відкриває доступ до куркуміну. А уся сила в куркумі у куркуміну. Це найпотужніший природний антиоксидант. Знімає запалення, запускає відновлення клітин і також уповільнює старіння. Але є секрет, що без чорного перцю куркумін майже не працює. У давнині жінки натирали перед весіллям тіло куркумою. Вважалося, що це захищає від хвороб і придає молодість. І не дарма. Який рецепт, як приймати? Вранці пів ложечки куркуми, щепотку чорного перцю у теплій воді і випити. Курс два тижні. Увечері можна зробити еліксир молодості. Увечері золоте молоко з імбирем, корицею, дрібкою чорного перцю і куркумою. Рецепт золотого молока під цим відео. Зберігайте рецепт. Якщо ви вже пробували таке, поділіться вашим досвідом або ще бажаєте попробувати. Яка ваша думка на цей рахунок? Поділіться в коментарях. Пишіть слово «краса» і отримайте гайд із омолодження у подарунок. На особисту консультацію три дев'ятки. Поділіться з подругою, підпишіться і збережіть рецепт. Якщо було корисно, звичайно, ставте лайк.